Ось я зараз нічого не клацаю, в мене ось тут руки, це він виконує все сам. В найближчому майбутньому ми не будемо просто самі заходити на сайти, там щось клацати, вибирати. У цьому відео ми розберемо, що таке новий браузер від чата G P T Atlas, як він працює, що це таке, як ви можете його використовувати. Також я покажу два кейси, де ви зрозумієте новий функціонал цього браузеру і як це взагалі змінює те, як ми будемо з вами працювати вже починаючи з сьогоднішнього дня. Ви дізнаєтесь взагалі, чи варто вам це завантажувати і використовувати у роботі. Ну що, поїхали. Дивіться, простими словами поясню. Новий браузер від компанії OpenAI – це комбінація чату G P T вже з тим функціоналом, який був до цього. Тому що основна фішка нового браузеру – це те, що він може діяти у вашому браузері так, як це ви робите. Тобто він може заходити на сайти, шукати купони, може зайти на Booking і знайти вам якісь варіанти житла, яке ви шукаєте. Він навіть може спілкуватися з іншими мовними моделями, і сьогодні я вам покажу, як це працює. Якщо ви користувалися чатом G P T, ви могли побачити, саме на платній підписці у вас був такий Agent Mode, тобто агентський режим, де дії ChatGPT міг використовувати у браузері. Але, як на мене, це було не дуже зручно, тому що це потрібно було логінитись, і це все виконувалось всередині чату G P T, але не було такого, що це було поєднано з твоїм браузером, де ти сам виконуєш роботу, і разом з тобою, наприклад, ChatGPT може тобі в чомусь допомогти. Зараз вони це зробили і вони поєднали це все. Я вже завантажив цей браузер, і я вже зараз в ньому сиджу. І давайте подивимося дуже коротко, як це працює і що для мене саме цікаве і головне. Дивіться, він виглядає як звичайний, наприклад, Chrome. Але для того, щоб залогінитись, вам потрібно залогінитись через ChatGPT. І ось як ви тут можете побачити, я відкрив нову вкладку, і ось тут в мене працює ChatGPT. Ось тут я можу відкрити його, ви можете побачити, що в мене є мої там G P Ts, є історія переписок і моїх чатів. І якщо я закрию, і також я можу, наприклад, перейти на будь-який сайт. Наприклад, я хочу перейти на сайт Grok, і ось тут мені зразу підкидує, що я можу перейти саме на сайт. Тобто я, як нормально, в браузері просто переходжу на сайт. Але якщо відкрию нову вкладку і можу щось запитати, наприклад, яка погода у Києві, ви можете побачити, що в мене є варіант. Тобто спитати в чата G P T, можна це загуглити, а можна, от бачите, зразу перейти на сайт, наприклад, Synoptic. Але давайте я хочу спитати в чата G P T, і ось тут мені ChatGPT зразу відповідає, яка погода у Києві. Тобто це таке поєднання браузера разом з чатом G P T, і мені зараз не потрібно відкривати, наприклад, і окремо тримати ChatGPT в іншій вкладці, або в мене була окрема програма ChatGPT додаток на ноутбуці, і я переміщався там між браузером, чатом G P T і так далі. Зараз це все в одному місці. Також, що дуже круто, тепер, коли ви е, знаходитесь на якомусь сайті, наприклад, я зайшов на сайт Grok, це штучний інтелект від е, Ілона Маска, і я можу спитати ось тут е, в чата G P T, я можу спитати, наприклад, а що це за сайт? Відмітили, що саме ось ця вкладка в нас працює. Я запитав, що це за сайт і що я можу робити з цим. Це офіційний сайт X A I компанії Ілона Маска, яка створила модель Grok. Якщо коротко, це альтернатива ChatGPT. Тобто, коротко, ви тепер можете любу, любу сторінку, любий сайт, там не копіювати щось, не скидати посилання в ChatGPT і запитувати в нього. Ви можете конкретно перейти на сайт і запитати, а що це за сайт, а поясни мені, що це означає. І тут є багато різних ідей для застосування цієї функції. Але, звісно, основна фішка цього агентного браузера – це те, що ми можемо використовувати саме Agent Mode, і це коли агент буде клікати, буде переходити на сторінки замість вас.
Давайте я покажу, як це працює. Я агенту ChatGPT зараз надам ту задачу, яку я сам виконую. Задача заключається в наступному. В мене є, наприклад, ідея написати пост в Телеграмі, що ось з'явився новий браузер від компанії OpenAI. Я перечитав там новини, подивився відео, і в мене є своя думка на рахунок цього. Що я роблю? Я записую свої думки, просто говорю. Ви можете навіть ось тут нажати сюди на мікрофон і просто проговорити свої ідеї, як ви бачите там цей пост, про що ви хочете проговорити. І потім я беру ось ці такі сирі мої ідеї і проганяю через різні мовні моделі, там Grok, Gemini, ChatGPT, і вони мені просто структурують мою ідею в такий короткий пост для Телеграму або для чогось іншого. Я потім дивлюсь і комбіную ці варіанти і вибираю, прописую для себе там найкращий пост і найкращий варіант. Але давайте цю саму задачу ми дамо нашому агенту, тому що мені потрібно було, наприклад, перейти на сайт Grok, перейти на е, в Claude, брати, копіювати це, потім вставляти і так далі. Е, я підготував ось такий промпт, тобто ось тут зверху ви можете побачити, що це просто мої сирі думки, тобто я проговорив їх на рахунок ідеї е, для Телеграм-посту, і знизу є така задача. Тобто це мої думки по тому, що зараз відбулося за останній період, я хочу написати пост для телеграм-каналу. Що треба зробити? Перше, зайди там в Claude, Grok, Gemini, встав ці мої сирі думки і також створи промпт, щоб підготувати пост там для Telegram, відправ ці запити і отримай відповіді на них. Потім далі, що важливо, створи Google документ і назви Atlas Post в Telegram і добав ці результати. І давайте подивимося, що взагалі буде відбуватись. Ось тут є така функція, до речі, є logged in і logged out, тому що я вже залогінений в Claude, в Grok, Gemini, і у цьому режимі агент просто буде використовувати вже мої дійсні аккаунти, що максимально круто, тому що мені не потрібно кожного разу заходити в якийсь свій аккаунт. Але якщо вам це не подобається, ви можете виключити цю функцію. Так, ну що, я нажимаю і подивимось, як це працює. Ось тут зараз відкрилось вікно, і ви можете побачити, як він починає працювати. І ось тут він прописує навіть, що, що він повинен зробити. Так, він має там загайдити кожну модель, зрозуміти, згенерувати телеграм-пост. Він думає, як там згенерувати ці запити. Ось тут вже бачите, він перейшов на сайт Gemini, і ось тут зверху я вже залогінений. Тобто це мій аккаунт, мій аккаунт в Gemini, і він зараз створює промпт. Тобто, ви знаєте, я коли тестую, як це працює, в дійсності, ну, я, я розумію, що мовні моделі, вони почали реально думати, тому що вони думають покроково, вони можуть самі свої помилки виправити, і це, це просто якесь божевілля. Хоча, звісно, більшість людей думає, що це не справжнє, але коли я дивлюсь, як взагалі працює цей агент, як він виконує дії, ну це він виконує дії як людина. Ось я зараз нічого не клацаю, в мене ось тут руки, це він виконує все сам. Він тут генерує і потім має нам створити цей документ. Ось ми отримали вже відповідь від Gemini, він має його там якось скопіювати і потім зберегти. І це настільки цікаво просто навіть дивитись, як це працює. І поки він працює, я хочу вам сказати, що ось так виглядає майбутнє роботи, і по суті воно вже теперішнє, тому що З виходом цих інструментів, мені здається, на сто відсотків змінюється взагалі те, як ми з вами будемо працювати. Тому що в моєму розумінні в найближчому майбутньому ми не будемо просто самі заходити на сайти, там щось клацати, вибирати. Наша задача буде прописати правильний структурований промпт, що ми хочемо. І наші такі агенти, наші digital-працівники мають працювати на нас. І ми будемо виступати в ролі таких керівників, які дають задачі, потім це все об'єднують, комбінують, дають там наступні задачі, і на нас буде працювати така армія агентів, які будуть виконувати те, що ми їх попросимо. Ось як ви бачите, він вже зайшов на Grok, працює з Grok, дає йому промпти, задачі, тобто я нічого не роблю. Я щось буду, звісно, вирізати, тому що це займає певний час, але те, як це працює, взагалі розумієте, <laughs> що, що зараз штучний інтелект працює з іншим штучним інтелектом. Це, це взагалі, це також, до речі, мій інсайт в тому, що агенти будуть співпрацювати, і вони, в принципі, вже співпрацюють з іншими агентами, і це така буде от комбінація з людей, агентів і так далі. Мені дуже подобається слідкувати ось тут з правої сторони і читати, що виконує сам агент, тому що він по крокам взагалі там думає, що він робить, прописує, що він, що він там задумав, які є помилки і так далі. Як бачите, він вже відкрив новий документ також на моєму аккаунті. І давайте подивимося, що він буде виконувати з цим документом. Звісно, тут потрібно розуміти, що це поки не ідеально. А він може робити якісь помилки, може робити не так, як ви його попросили, але то, що він навіть вже робить зараз, ну це просто в голові не вкладається. І я впевнений, що це буде дуже швидко розвиватись. Я, я взагалі не уявляю, що буде через там шість місяців, через рік, коли ми вже бачимо і маємо такі можливості. Як ви бачите, вже він додав пост. Потім подивимося, як він... Так, це пахне революцією. Подивимось результати. Я думаю, що зараз він буде закінчувати роботу. Ось він е, зараз перейменував, так як я попросив, його документ, Atlas Post Telegram. І що відбувається? І ось агент закінчив роботу, і давайте подивимось на результат. Ось як ви можете побачити, давайте поки закриємо, що я нічого не робив, абсолютно, я просто дав задачу агенту, і я отримав документ в моєму Google аккаунті, де прописано Atlas Post Telegram, от результат від Claude, результат від Grok і результат від Gemini. І ну, це реальна задача, яку я сам виконую, і я потім сиджу, прочитую різні варіанти від різних мовних моделей, тому що кожен пише по-своєму, і я потім прописую щось те, що мені більше підходить. Звісно, потім потрібно ще буде прогнати фінально, щоб він структурував це і зробив гарний вигляд. Але я думаю, ви розумієте, що як це оптимізує задачу, тому що а, зараз ми з вами дивилися, як він працює, але коли агент працює, ви можете виконувати іншу задачу, ви можете подивитись там, наприклад, відео на YouTube, або, або ви можете зробити якусь іншу задачу. Ви можете навіть паралельно два агенти запустити, там три агенти. Це просто вау. Давайте тепер розберемо другий кейс, також де я особисто сам заходжу на сайт, шукаю інформацію. Це коли я кудись їду в подорож, я заходжу на сайт Booking, я шукаю апартаменти, там фільтрую їх по тим критеріям, які мені потрібні, і знаходжу декілька варіантів, і потім бронюю те, що мені подобається. І мені цікаво, як зараз буде справлятися агент з цією задачею. Тому давайте виберемо агентський режим. Я підготував ось такий простий промпт. Давайте ми запустимо і прочитаємо. Це звичайний промпт, навіть якби я просто от розписав. Там, знайди мені три варіанти апартаментів для двох у Кракові на цю неділю на одну ніч. Тобто він має зрозуміти, що неділя – це конкретне число.
Щоб було двоспальне ліжко і квартира виглядала гарно. Рейтинг має бути не нижче восьми, сортуй по мінімальній ціні і надай мені найдешевші варіанти, але з умовами, які я надав тобі вище. Тобто давайте подивимось, як він буде виконувати цю задачу. Я нічого робити не буду, буду тільки разом з вами спостерігати і коментувати. А зараз він тут щось аналізує, і ось тут вже відкрилось вікно. Зверху ви можете побачити, тут погано видно, але що це мій аккаунт. І зараз він має зрозуміти, сам все має зрозуміти, знайти, щоб це було в Кракові, щоб це було конкретно двадцять шосте, правильно він число вгадав, що дуже круто. Тому що я не давав йому конкретно, конкретну дату. Йому просто сказав, що неділя. Так, він, я думаю, зараз... Ось він тут вибрав фільтр Very Good, тобто вісім плюс, це так само, як роблю я, коли я шукаю апартаменти. І вибираю ще якісь інші фільтри. Так, апартаменти вибираю. Щось він тут пише, що він знайшов щось. Блін, це так, <laughs> реально, це так цікаво дивитися, як це працює. Клікає, ось тут він вибрав, що сортує по найнижчій ціні. А, і дуже прикольно. І саме цікаве, ви знаєте, що, що це робиться на моєму аккаунті. І там, я не знаю, але в Booking все одно а, хоро-, добре працюють фільтри, тому що вони, можливо, знають, які апартаменти вибираю, або вони підкидують зверху якісь е, реально хороші варіанти. І, в принципі, по цим фільтрам мені завжди перших там п'ять-десять варіантів, мені вони підходять, і я в основному бронюю по цим фільтрам з перших там п'ятірки, десятки я відразу бронюю а, апартамент, який мені сподобався. І нагадую, що ви можете просто зараз включити там, не знаю, ютубчик, просто перейти, а, не знаю, почитати новини. Ось зараз там дивлюсь якісь новини, поки наш агент, наш трудяга виконує а, свої задачі, ви можете там щось почитати, ви можете виконати іншу задачу. І ну, я думаю, ви розумієте, наскільки більш ефективно ви можете навчитись працювати і почати працювати з цими агентами. І це, я рахую, це як новий, новий взагалі навик вміння працювати у такому форматі, тому що ми до цього ніколи в такому форматі не працювали, і потрібно швидко адаптовуватись і розвивати ось цей навик працювати в нових реаліях. Так, ну що, він е, закінчив працювати, пропрацював всього-навсього чотири хвилини. В принципі, це недовго. Мені здається, я би так само, може, можливо, навіть і довше. А, і ось тут, я думаю, що можна нажати. Ось тут можна нажати Back to ChatGPT, і він мені View п'ять tabs. Ага, давай подивимось. Так, ось тут, до речі, не дуже зручно було розібратись, як клікнути саме на апартаменти, тому що це просто скрін. Я ось тут справа знайшов саме посилання, і ось я перейшов на цей варіант, який мені сподобався. І давайте подивимось, що це за варіант. дев'ять і два, ціна, ну, дуже хороша ціна. Тут я бачу, що навіть якась знижка, Studio Apartment. Давайте подивимось на фотографії. Хороше ліжко. Ну, дизайн за таку ціну це, це реально це дуже хороший варіант. Тобто я просто можу зайти, забронювати і все. Я буду точно цим користуватись. Ну і звісно, я вам показав тільки два варіанти, що можна робити з цим агентом, але насправді кейсів і того, що можна з цим робити, є набагато більше варіантів. Це все тільки залежить від вашої креативності, як ви будете використовувати цей інструмент. І як колись вийшов ChatGPT, я почав задавати собі питання, як я можу виконати цю задачу, використовуючи ChatGPT. Вибудував такий підхід, де я запитую завжди, як я можу Виконати ту чи іншу задачу за допомогою штучного інтелекту. Зараз потрібно задавати те саме питання, але вже використовуючи ось такого агента, де ви знаєте його функціонал, що він може клікати, заходити на сайті і задавати собі питання, а як я можу виконати ось цю мою робочу задачу чи домашню задачу, використовуючи цього агента. Зараз хочу відповісти, чому я вам рекомендую завантажити. Він доступний зараз тільки для макбуків, на жаль, але я надію, що дуже швидко буде доступний також і для Windows. Але якщо у вас є можливість, завантажуйте прямо зараз і починайте його використовувати. Також, що дуже круто, це те, що це являється собою екосистемою, тому що для мене ChatGPT це основний інструмент, і цей браузер тільки підсилюється, тому що коли ви будете спілкуватися з чатом G P T, він буде знати про вас. Тобто, якщо ви з ним вже раніше працювали, все це зберігається. Тобто його пам'ять про вас, чим ви займаєтеся, коли ви додаєте якусь інформацію там ChatGPT. Це дуже важливо. А також вони додали функціонал браузерної пам'яті. Тобто, по-простому, це просто ChatGPT буде бачити вашу історію у браузері. І ви можете запитувати такі питання, наприклад, а які відео я сьогодні подивився? А нагадай мені, який я документ вчора дивився в моїх Google документах. Тобто там є також різні варіанти. Але це, я думаю, вже в наступному відео. Зараз я хотів вам показати, які можливості заохотити вас завантажувати і користуватись. А якщо вам цікаво, щоб я записав наступне відео, де я більш детально розкажу про функціонал, ще підготую якісь нові кейси, розкажу більш детальніше про браузерну пам'ять і так далі, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами у наступних відео.